Наступним нашим кроком буде створення гілочок, тобто наших навчальних предметів. Щоб створити гілочки, нам потрібно натиснути на назву нашого каналу, обрати олівчик, навпроти слова «гілки» зробити кнопочку активною. Все, тепер ми можемо створювати гілочки. Натискаємо галочку, повертаємось, стрілочка вверху, готово. Ми бачимо, що у нас з'явилася основна гілка General. Щоб змінити її назву, нам потрібно зайти на цю гілочку, натиснути на значок, обрати олівчик та змінити назву. До прикладу, це буде головна сторінка. Галочка, готово. Тут ми також бачимо покликання на нашу сторінку. Ми можемо затиснути це покликання, унизу з'являється «Копіювати» посилання, ми його копіюємо і надсилаємо тому, кому потрібно. Також можемо включити сповіщення. Повертаємось. Ось наша головна сторінка, на якій мають бути всі навчальні предмети. Щоб створити нову гілочку, нам потрібно натиснути на три крапочки вверху справа, обрати «Створити гілку», вводимо назву гілки, до прикладу, це буде українська мова та література. Обираємо значок для нашої гілки, піктограмку листочок і олівчик, натискаємо слово «Створити». Тепер нам обов'язково потрібно додати емоджі, який будь-який. Ми оберемо той, який вітається. Ну от, така квіточка, до прикладу. Це потрібно для того, щоб нашу гілочку «Українська мова та література» видно було серед інших гілок. Ось, тепер ми маємо дві гілочки. І такі ж самі дії робимо з усіма іншими. Математика, оберемо піктограмку книжечки, створити. Не забуваємо надсилати вітальні емоджі. Нехай це буде ось такий песик чи котик. Все. У нас вже є три гілочки. Тобто ми створюємо стільки гілок, скільки у нас навчальних предметів. Щоб наша головна сторіночка залишалася завжди вверху, ми натискаємо на неї, прикріплюємо за допомогою кнопочки. Все. На цій головній сторінці у нас можуть бути розклад дзвінків, розклад уроків і так далі. Коли ми на неї зайшли, ми бачимо, що тут є повідомлення про наші дії. Щоб видалити таке повідомлення, ми можемо затиснути його, обрати видалити, ще раз, все, готово. Наступним нашим кроком буде поділитися гілочками з нашими вчителями.